Чому дорожчає бензин? До чого готуватися українським автомобілістам та які перспективи вітчизняного ринку пального? Відповіді фахівця на ці актуальні питання просто зараз у програмі «Країна онлайн».
Доброго ранку, Україна! Це «Країна онлайн». На цьому тижні аналізуємо енергетичну безпеку України після початку бойових дій на Сході. Сьогодні говоримо про бензин та нафту і російський фактор. Отож, як російський фактор впливає на український ринок нафтопродуктів, ми поцікавилися у експерта з енергетики Юрія Корольчука. Пане Юрію, добрий ранок.
Доброго ранку.
Отож, російський прямий, непрямий, опосередкований фактор є, діє він на українському ринку?
Ну, як це не дивно, але саме в цьому році, 2014-му, російський імпорт нафтопродуктів, тобто бензину і дизельного палива, він зростає. І можна сказати, що по тенденціях можна очікувати, що до кінця року російського палива на український ринок поступить десь приблизно до 1,5 мільйона тонн, тобто це майже 15%. В минулих роках і в 2013, і в 2012 роках імпорт російського палива він складав практично в кращому випадку до 5%, а то навіть і менше. Тому, безумовно, сьогодні ми можемо стверджувати, що український ринок нафтопродуктів і, відповідно, ціна на нього, яка формується на стелах АЗС, вона визначається в тому числі і тим пальним, яке везеться до нас з Російської Федерації.
Енергетична незалежність, в першу чергу, можна було б говорити, коли б ми збільшували власне виробництво, а для цього потрібна сировина. Свого часу Білорусія зробила такий оригінальний крок, вона переганяла нафту аж з Венесуели, і це мало якийсь зиск, коли в неї були проблеми з Росією. До чогось подібного Україна могла би вдатися?
Абсолютно адекватний крок був би зі сторони України – це організувати поставки найближчої нам країни по запасах нафти, це Азербайджан. Ми тим паче вже бачили досвід дійсно у 2011-2012 роках, коли той же ж Кременчуцький НПЗ, їхні власники, вони організовували поставки азербайджанської нафти в невеликих обсягах. На даний момент переговори, на жаль, не проводяться, і слід розуміти, що це єдиний якби альтернативний постачальник сирої нафти, яка може використовуватись для переробки, або, знову ж таки, налагоджувати співпрацю тоді із Росією і поставляти звідти нафту на нафтопереробні заводи.
Попри все, цінники АЗС, вони постійно зростають, бензин дорожчає. Напряму з чим це пов'язано, на вашу думку?
Ну, в першу чергу, на превеликий жаль, це пов'язано з тим, що українська валюта знецінилась більш ніж на 50%. Сподіваємось, що зараз все-таки курс дещо понижиться до рівня 12-13 гривень. Це дозволить, власне, і понизити ціну на пальне із середньої ціни десь приблизно 17,50 за 95-й бензин до 17 гривень. Будемо сподіватись, можливо, трошки вище, і на дизпаливо з 16 40 гривень за літр десь до 16 гривень.
Національна валюта девальвує через те, що в нас відбуваються сумні події на Сході, і там російський фактор, очевидно, теж грає свою роль. Тому
Це один з основних, да, моментів, те, що якби нестабільність в Донецькій, в Луганській області, військові дії, вони не додають оптимізму як і внутрішнім бізнесменам, приватному бізнесу, так і інвесторам, які могли би прийти сюди, в тому числі, до речі, привезти обсяги нафти, переробити і тут продавати. Тому це грає, якби я би так сказав, один з ключових факторів.
Знищений Лисичанський нафтопереробний завод.
Тут взагалі окрема історія, оскільки цей завод на рівні з Кременчуцьким НПЗ, він залишався одним з найсучасніших з того, що є в Україні, і він дійсно міг продовжувати свою роботу. Тим паче він міг бути орієнтований на ті регіони, на Донецьку, Луганську область, на Харківську, на південь. А сьогодні ці регіони практично, я би так сказав, навіть опинились без свого нафтопереробного заводу. І вони знову ж таки будуть більше залежні від імпортного пального або від більш дорогого бензину, який буде вже включати вартість доставки з того ж Кременчуга.
Ну що ж, пане Юрію, дякую за відповіді і нагадаю про ситуацію на бензиновому ринку України і російський фактор. Ми говорили із експертом з енергетики Юрієм Корольчуком. Це була «Країна онлайн», країна така, яка вона є. До наступних включень.